Уроки пам'яті провели на Луганщині волонтери так званого учнівського братства. Діти розповіли школярам про Норильське повстання. Воно відбулось в одному зі сталінських таборів у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому. Тоді понад двадцять тисяч ув'язнених оголосили страйк і голодування. Історики вважають, що ця подія разом із повстанням у Воркуті підірвала основи радянської репресивної системи. Побували на уроці і наші кореспонденти.
Політичні в'язні різних національностей, серед яких було найбільше українців, почали страйк, щоб змусити радянську владу відмовитися від фашистського ставлення до людей.
На уроці пам'яті волонтери учнівського братства не лише розповідають про повстання, а й показують своїм одноліткам документальний фільм. Його герої – колишні політв'язні, які брали участь у цих подіях. Більшість з них – українці. Вони запускали на волю повітряних зміїв із листівками. На них було лише два слова – «Нас убивають». Це відбувалося у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому, коли після смерті Сталіна почалось послаблення режиму.
Послаблення відбулися в тому, що були випущені із таборів е, карні злочинці. А політичні в'язні залишилися, бо вони були дуже небезпечні для влади. Зараз йде декомунізація. Хто жалкує про радянські часи? Чи можна жалкувати про це?
Повстання у Норильську жорстко придушили, загинуло більше як сто п'ятдесят людей. Однак своїми діями політв'язні добились зміни керівництва табору, зменшення часу роботи до восьми годин, права на листування і побачення з рідними. А головне, бранців почали звати не за номерами, а за прізвищем. Школярі вражені.
Мене вразила та сила духу, яка була у цих людей. Вони е, її не втратили, пережили дуже е, тяжкі часи та змогли залишитися людьми.
Я не розумію тих людей, які сумують за такими часами, тому що це були дуже, дуже важкі часи.
Такі уроки волонтери учнівського братства уже встигли провести у кількох школах району.
У нас мета – це показати людям, людям, що таке повстання було, і якомога більше проінформувати про репресії, які происходили під час правління Сталіна, щоб знали, що таке є і заради чого боролися люди.
Влітку волонтери планують поїхати до Західної України, щоб поспілкуватись із героями фільму, учасниками Норильського повстання. Олексій Хомутов, Павло Кущ та вся команда сто дванадцять.